Окупанти протягом доби обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Ударів по Харкову не зафіксовано. О 16:20 14 червня відбувся обстріл села Кутузівка. Окупанти запустили щонайменше 5 ворожих кабів. Одне влучання у полі, два влучання на території ферми. Пошкоджена сільськогосподарська техніка. Четверте влучання на території приватного домоволодіння. Пошкоджено будинок без постраждалих. П'яте влучання на території непрацюючої ферми. О 16:51 в селі Бугаївка внаслідок ворожого обстрілу горіла трава. Пошкоджено два приватних будинки. О 15:50 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів дах та кімната будинку. О 15:42 в селі Глушківка влучання ворожого снаряду в землю неподалік дитячого садочка. Загинула жінка 1966 року народження. О 15:14 в селі Богуславка внаслідок ворожого обстрілу зруйновано два житлових будинки та три будинки пошкоджені. Постраждали двоє людей – чоловік та жінка, місцеві, які жили в одному з будинків. Близько 13:45 окупанти вдарили дроном по місту Куп'янськ, внаслідок чого пошкоджено адміністративну будівлю.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 23 оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 840 осіб, з них 919 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти три рази за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Тихого. Усі ворожі атаки відбито. На Куп'янському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень з окупантами. Ворог намагався покращити тактичне положення в районах населених пунктів Петропавлівка, Сеньківка та Піщане. Неподалік Сеньківки всі штурми ворога відбито. У районах Петропавлівки та Піщаного ще тривають бої.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.